Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про досить цікаву тему, яка стосується майже кожного чоловіка. І сьогодні поговоримо про нові зміни до наказу Міністерства оборони України номер чотириста два, які були внесені новим е, наказом Міністерства оборони України номер двісті шістдесят два від двадцять сьомого нуль четвертого двадцять четвертого року. Цей наказ переді мною, і сьогодні ми будемо більш детально говорити про практику використання його у повсякденному житті. І, звісно ж, хочу з вами сьогодні розібрати, як це все відбувається на практиці, яка подальша доля буде е, чекати обмежено придатних і, звісно ж, е, хто і коли повинен проходити перекомісію. Тому обов'язково залишайтеся з нами і додивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і, звісно ж, хто має якесь досить складне питання, не знає його як вирішити, пишіть його в коментарях, і ми разом або знімемо відео на цю тему, або обов'язково дамо відповідь у коментарях. Ну і що ж, не забуваємо робити підписку і тиснути лайк під даним відеороликом. Поїхали! І так, друзі, якщо ми з вами відкриємо новий наказ номер двісті шістдесят два, він мені дуже сподобався, і саме цікаве те, що в даному наказі є чимало навіть позитивних змін. Чому я кажу, що він мені сподобався? Це те, що тут додали більше конкретики і регулює питання саме проходження військово-лікарської комісії і в яких підрозділах чоловіки можуть проходити військову службу. Тобто це навпаки є позитивно і це захищає права і інтереси самих же ж військовослужбовців та військовозобов'язаних, оскільки не буде чимало зловживань, як це відбувається на сьогоднішній день. Але якщо ми дивимося повністю по всіх змінах, то ви не побачите жодного слова про обмежено придатного. Тобто такого статусу більше немає і є тільки наступні категорії осіб. Перше, це непридатні для проходження військової служби з виключенням військового обліку. Е, я думаю, тут не потрібно нічого пояснювати, оскільки про цю тему я вже говорив і є окремий відеоролик. Е, наступне – це захворювання з помірним порушенням функцій. Ця категорія, вона може змінюватися дещо в різних статтях по-різному, тому, в принципі, це буква Б, вона зазначається в кожній статті, і там зазначається чисто рід військ, де дана особа може проходити військову службу. І наступна категорія, вона ж остання, це з незначними порушеннями функцій. Тобто це воно позначається літерою В, і е, дана категорія осіб, вона є повністю придатна для проходження військової служби. Але, щоб ви собі розуміли, також в деяких статтях трапляється випадок, коли додається окрема графа і додається окрема літера. Це ті особи, які переносять або гостре захворювання, або які отримали, або їм було проведено хірургічне втручання, і дана особа, вона визначається тимчасово непридатною на певний проміжок часу з майбутнім переоглядом. Тобто це також потрібно мати на увазі.
В свою чергу, друзі, хочу вам нагадати, що під час проходження військово-лікарської комісії обов'язково потрібно мати свіжі документи, які підтверджують реальний ваш стан здоров'я. Тому що якщо у вас немає цих документів, то під час проходження В Л К багато лікарів може зловживати своїми повноваженнями і не додивитися дійсний ваш стан здоров'я або неправильно визначити ваш ступінь придатності. І в подальшому, звісно, це буде уже неправильний висновок В Л К і його потрібно буде оскаржувати. Якщо ж, наприклад, ви раніше не проходили або е, це у вас В Л К вже йде по переогляду, то обов'язково рекомендую освіжити всі документи і затвердити їх безпосередньо в обласній лікарні. Це дійсно повисить ваш шанс для того, щоб дані документи були враховані під час проходження військово-лікарської комісії. І, звісно, це дасть можливість встановити дійсно правильний ваш стан до е, придатності чи непридатності для проходження військової служби. Зрозуміло, друзі, що на підставі цих документів буде під час проходження В Л К визначатися, де ви можете проходити військову службу, чи це будуть десантно-штурмові війська, чи морська піхота, чи це взагалі будуть якісь тилові частини, де, наприклад, рота забезпечення. Все це визначається саме на першому етапі, коли ви проходите військово-лікарську комісію. Тому потрібно бути дуже уважним під час проходження військово-лікарської комісії і обов'язково підкріпити документами. Якщо ж, наприклад, ми дивимося по категорії осіб, то перша з них, яку я називав, це непридатні для проходження військової служби з виключенням військового обліку. В свою чергу хочу вам повідомити, що ця категорія на сьогоднішній день вона є досить сильно під наглядом, оскільки дуже багато лікарів зловживають своїми повноваженнями, і ці особи, які навіть раніше мали даний статус або на сьогодні, повинні досить сильно підтверджувати ці діагнози свіжими документами, і чим свіжіші, тим краще. Тому що якщо ж, наприклад, у вас були раніше діагнози, а на сьогоднішній день їх немає, то ваш, так би мовити, білий білет, він буде анульований і ви будете придатні для проходження військової служби, але, відповідно, в тому роді військ, який дозволяє вам по стану здоров'я. Що також потрібно розуміти, що є наступна категорія осіб, це називається з помірними порушеннями функціями, тобто це ті особи, які підпадають під букву Б в даному наказі в статті, і, звісно, дані особи вони можуть проходити військову службу у частинах забезпечення Т Ц К та С П, потім навчальних центрах, закладах, установах медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного реагування. Але тут також потрібно мати на увазі, що тут можуть бути певні зловживання із сторони лікарів і можуть не додивитися або не доврахувати певні документи, які підтверджують дійсно ваш діагноз. Тому, якщо ви проходите В Л К, обов'язково потрібно наполягати на своїх захворюваннях і доводити їх постійно лікарям для того, щоб був правильний діагноз. Але це є досить позитивна норма, тому що раніше було обмежено придатні і не було зрозуміло, обмежено придатний куди. Чи він може, особа дана відправлятися на бойові завдання, десантно-штурмові війська, чи просто обмежено придатний і він буде в тилу сидіти. Тобто для того, щоб була більш-менш конкретика, вже чітко визначається. Якщо в тебе є певні діагнози, певні захворювання, то ти будеш об... не обмежено, а придатним, але безпосередньо в тому роду військ, де передбачено по закону. Ну і звісно ж, друзі, наступна категорія осіб – це придатні для проходження військової служби. Зрозуміло, дані особи можуть мати певні захворювання, в принципі, воно так і є, але в більш легкій формі. Але на сьогоднішній день це особи, які є придатними до проходження військової служби. Але є дуже багато цікавих моментів, коли особа вона є на грані непридатним для проходження військової служби або придатним до військової служби з певними обмеженнями. І один із таких випадків у мене є на практиці. На сьогоднішній день ми проходимо військову лікарську комісію для того, щоб визнати особу непридатною. В чому заключається саме цікаве? Це те, що особа є хворою на цукровий діабет і, звісно, має значні порушення функцій. Тобто по всіх моментах, по всіх його документах він є непридатним для проходження військової служби з виключенням військового обліку. Але цікаве те, що якщо ми дивимося саме під даними статті, під даною таблицею, ми можемо побачити, що до даної статті є роз'яснення, і пункт А нам чітко говорить, що дійсно це тяжка форма цукрового діабету, інсулінозалежний з лабільним перебігом. Да, дійсно, в клієнта так саме і є. Але саме цікаве те, що далі в кінці даної статті говориться наявність потреби в застосуванні більше шістдесяти одиниць інсуліну на добу для досягнення стану е, субкомпенсації вуглеводного обміну. Якщо ми подивимося по документах мого клієнта, то в нього п'ятдесят вісім відсотків. І на сьогоднішній день він по факту не підпадає під непридатних для проходження військової служби. Тому в такому випадку зрозуміло, що потрібно пролікуватися, перевірити додатково, чи дійсно п'ятдесят вісім, а не шістдесят, оскільки дійсно цукровий діабет, він постійно прогресує, і зрозуміло, що якщо особа інсулінозалежна, він не може просто фізично проходити військову службу е- разом із іншими особами, оскільки він, да, от буде як тягарем. Наступне також є цікавий момент, коли особа е- вважається придатним для проходження військової служби, але також має відповідно тяжкі захворювання. Наприклад, у мого одного із клієнтів у нього є е- туберкульоз органів дихання, який є досить на сьогоднішній час такому більш спокійному стані, і на сьогоднішній день він підпадає під категорію В. Але якщо ми дивимося саме статтю другу, то ми бачимо, що перше – це активний туберкульоз, легень з виділенням певних захворювань, потім активний туберкульоз легень без виділення. І наступне це клінічно вилікуваний туберкульоз. Тобто, якщо, наприклад, у нас клінічно вилікуваний туберкульоз, то дана особа підпадає під придатний для проходження військової служби, але, зрозуміло, в тилових частинах або в Т Ц К та С П. І, звісно, буква Г, вона визначає, що це коли залишкові зміни після вилікування туберкульозу різних локацій вважаються придатною для проходження військової служби. Але саме цікавий момент в тому, що клієнт має ряд захворювань, і всі ці категорії вони підпадають під букву, букву Б, де особа визначається, що він може бути придатний, але безпосередньо тільки для військової служби, безпосередньо у самих же ж тилових частинах. Але будемо дивитися, як воно відбувається, оскільки, як ми всі знаємо, потрібно буде всім проходити В Л К. Отже, друзі, ми бачимо, що досить різні є випадки у людей, і захворювання також бувають у всіх різними. І для того, щоб правильно все ж таки встановити діагноз, до нього потрібно обов'язково підготуватися, і це потрібно вже робити тим людям, які є обмежено придатними. Оскільки по закону, який вступив в дію четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, всі військовозобов'язані особи, які є обмежено придатними, повинні поновити свої військово-облікові дані, а також пройти військово-лікарську комісію, для того, щоб чітко визначити ваш стан здоров'я та вашу придатність чи непридатність для проходження військової служби. І зрозуміло, що дуже багато людей мають у своїх військових квитках документ, де зазначається, що ви повинні перепройти військово-лікарську комісію там через рік, через два, через п'ять. Але є певні питання, які виникають в процесі перепроходження В Л К, і законодавством зазначається, що все ж таки потрібно пройти вам військово-лікарську комісію протягом дев'яти місяців з моменту вступу даного закону в дію. Враховуючи те, що він уже вступив в законну силу, вам потрібно протягом дев'яти місяців поновити свої дані, підготуватися, поновити документи і повторно пройти військово-лікарську комісію. Тобто від цього нікуди не втічеш і е, потрібно це все ж таки зробити. Зрозуміло, що можна це зробити, поки ви проходите е, в Т Ц К, да, для того, щоб поновити свої дані протягом шістдесяти днів, як це нам повідомили в новому е, законі, яким було внесено зміни е, законопроектом десять чотириста сорок дев'ять, яким передбачено, що з моменту продовження воєнного стану обов'язково всім потрібно поновити свої дані або зареєструватися в електронному кабінеті. Тому, в принципі, це є досить непоганий для нас варіант. Отже, друзі, підбиваючи підсумок під даним відео, хочу сказати, що дійсно законодавство воно є досить неоднозначне і досить часто змінюється. Але інколи такі зміни, вони е, стають на краще, і як на сьогоднішній день ми бачимо, що саме таким чином, що розподілили на певні категорії, навпаки, це є позитивом і, в принципі, захищає більше ваші права. Тому, в принципі, деякі зміни я підтримую. В свою чергу, хто має якісь певні питання або які питання ми не розкрили у відео, обов'язково напишіть його в коментарях, щоб я дав на нього відповідь, або ми всі разом, підписники, всі дамо на нього відповідь і розкриємо максимально широко дане питання. Ну і звісно ж, ви можете звернутися завжди до телефону, який бачите на екрані, і я з радістю дам відповідь на ваше те чи інше питання або допоможу вирішити вашу проблему. З вами, як завжди, був я, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, тиснемо лайк, робимо підписку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики.